Друзі, сьогодні у нас відкриття брендшопу, ну, як завжди, я прийду в такий магазин, щоб подивитися, як це відбувається.
Он яка реклама. Дайте оплески. Людина професіонал. Ну що ж, я знаю, що ви, Артуре, любимо впливати на людей, а особливо на їх гуморі.
Не тільки подивитися, що щось продати. Зараз розіграш, бачите, призів. Ну, взагалі таке чудове місце, де можна людям розказати, показати, звичайно, і про Gorenje.
Прошу, це зараз у ваших руках. Який подарунок буде наступним?
Подивіться, да?
Один, пане Артур, один, я розумію все, але давайте і.
Це у нас пральні сушильні машини, це у нас і мікрохвильовки, і окремо встановлена класика, і також вбудовані, і чорне, і в металі, і також індукційні варильні поверхні.
Що ж тепер? Давайте будемо питати вас раз разом. Артуре, один.
Подивіться, це, до речі, наші новинки, які керуються із застосунку. І витяжки, подивіться, яка каміна чорна, прям перфекто. І також духові шафи.
Ну давайте кухонна машина Gorenje.
Духові шафи йдуть починаючи від тих, до яких, ну, люди іноді звикли і саме кладуть таку модель, але це достатньо функціональні моделі.
Кухонна машина у нас! Майже машина, але кухонна. Я думаю, це буде непогано. І
І такі, які мають повноцінну систему приготування разом із парою.
хто ж її забирає? Її виносить прямо вам, пане Артуре.
Тут реально можна приготувати і по технології су-від, не використовувати просто 100% пару для того, щоб приготувати собі чи рис, чи овочі на пару.
Я дозволяю вам і все можна. Вам сьогодні можна все.
Ну і також інша система, також Steam Assist Pro, яка додає до просто пар під час готування, щоб отримати круті і смачні круасани.
Пане Артуре, треба мені. Треба так з вами домовимось. Давайте, ви знаєте, що Артур в нашій країні зараз виробництво треба більше.
Холодильники Gorenje. Ну, якщо ми думаємо, що то тільки про холодильники, пралки або вбудовану техніку, звичайно, ні, подивіться.
О, да, тому в принципі мені
Тут прям, ну, я сьогодні награвся, чесно можу сказати, коли розповідав про телевізор U7Q Pro, це 75 дюймів, і також це телевізор U8Q.
Тому що людей багато, вони тримаються разом. Мені цікаво, що починає імпровізувати. Ну що ж,
Це у нас преміум mini LED. Ну і також холодильники, бачите, да, це серія Skyline, на 70 см ширина, 2 метри його буде висота, і з такою чудовою комбінацією під назвою French Door, яка дозволяє реально вмістити в морозильну камеру достатньо багато своїх продуктів.
голосова тут, бачимо. І що там? Лілія, як близько
І 60 см також у такому чорному Black Star. Подивіться от на цей красень, який я просто обожнюю.
Номер 032 ми забирає кухонну машину, дайте оплески, пане.
Подивіться, да, Smart Speed. Можна просто банально взяти, коли йдеш там собі на роботу, у тебе залишаються дома дітки, написати там «Не забудь, не забудь», не знаю, чи видно чи ні, поїсти, поїсти.
Перевіряємо фотографію. 032 є, фотографію в інстаграмі перевіряємо у вас. А вона не викладена. Ми зараз історію вкладаємо, але вона ж має бути в пості, як казали дівчата, і вона є в пості.
Чудово, да? Є.
Супер, дайте оплески, прошу.
І також з таким повноцінним льодогенератором, коли ти його приєднуєш, отримаєш холодну водичку.
Ви забираєте собі кухонну машину, дайте ще раз оплески пану Артуру Мараєву.
Коли у тебе там є можливість отримати льод і кубиками, і льодяна, як сказати, так, кришка, да?
Прекрасна людина, неймовірна жінка і шикарна, шикарна людина. Головне, яка подарувала вам цю машину.
<laughs> Я не знаю, як вибачайте, друзі, посудомийні машини, також будовка Hisense і так далі, і так далі, і так далі.
Дайте мені гроші. Можна, можна, треба, треба, можна.
Он прямо зараз, як ви бачите, продали собі сушильну машину, і вже достатньо багато сьогодні у нас було і з продажами.
Ну а ми йдемо далі. У нас залишилось зараз два подарунки на цьому розіграші. І їх багато, ви їх навіть бачите.
І прямо зараз є.
Ви їх бачите.
Я дивився на годинник, всього-навсього 13:14.
І що ж, настала і моя черга витягнути якийсь конверт, щоб це було цікаво і активно.
Так що, друзі, приходьте, обирайте собі один з таких магазинів, де ви можете купити собі свої продукти, крім всіх тих, де ми представлені, звичайно, з брендами Hisense і Gorenje.
І я думаю, візьму найнижчий, тому що знизу зазвичай глибше за все закопане найбільші скарби. І мені цікаво, що ж я для вас витягну.
А це просто сьогодні відкриття цього класного брендшопу.
Вже були і кухонні машини.
Зустрінемося.